Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнім відеороликом розберемо досить проблематичну тему, пов'язану з тестнетом BERACHAIN. Я нещодавно зійшовся з такою проблемою, де в мене просто була застрягла транзакція і вона не проходила. Я її фіксив буквально 2 дня, сьогодні тільки я її пофіксив. Тому, в принципі, я вам зараз покажу найпоширеніші проблеми, як їх пофіксити і взагалі свою стратегію по BERACHAIN. Тому ставимо лайки, підписуємося на канал і давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності, які сам роблю, вам рекомендую і так далі. Також вам хочу сказати, що в моєму телеграм-каналі є така навігація по каналу. І по цій навігації в каналі ви можете знайти курс Орєхова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок на 400 підписників, там зібрано більше ніж 10 курсів топових українських блогерів, там товарка, крипта і так далі. Курс Денчика Повєткіна, інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин. Все. Також вам хочу сказати, що я запустив ще новий телеграм-канал, в якому я буду викладати різні сливи курсів, схеми по арбітражі трафіку і так далі. Тобто це буде канал повністю зв'язаний не з криптою, а з іншими сферами в заробітку. Тому посилання на ці два канали я залишаю в описі під цим відео. В принципі, найпоширеніша проблема з BERACHAIN зараз це те, що дуже довго йдуть транзакції. Ультра довго йдуть транзакції. От як ви бачите, я запросив тестові токени в крані, вони мені ще не прийшли, тому що там щось кран не працює. Ну, коротше. Давайте я вам покажу просто цю проблему. Допустимо, я виберу в Bera і що в мене є? Honey, та? І попробую зараз зробити свап. І от бачимо, що transaction failed. Ще раз, transaction failed, transaction failed. Можливо, через те, що зараз тут ведуться такі роботи, але давайте, допустимо, я виберу тут, поміняю місцями і тут виберу STG USDC. Все одно не проходить. Тоді я перейду, допустимо, я не знаю, але в мене немає STG USDC, значить я не зможу замінтити цей. Отже, давайте я вам розкажу, в принципі, за свою проблему, що в мене було. У мене було, застрягло в MetaMask транзакція. У вас теж таке може бути. А, то я не добру мережу поставив. Що я цей? А все одно не виходить. Значить, це записую відеоролик, коли на сайті ведуться технічні роботи. Ну, нічого страшного. Розкажу вам. Коротше, не буду показувати, просто розкажу. Отже, в мене була така проблема, в мене застрягла тут транзакція була, тобто вона не проходила. Що я тільки не робив. Тобто ви бачите Activity, бачите, що тут було, оцю транзакцію було скинуто.
От тут, бачите, от вона. У мене суто взагалі зараз 104 транзакції в BeraChain. Це від початку її. Вона була застрягла, у вас теж таке може бути через те, що там нагрузку чи ще щось. Я робив все, я почистив всі транзакції отут, нічого не допомагало. Тепер вам покажу, що вам потрібно зробити, якщо у вас, допустимо, буде там помилка JSON RPC. Отут вона буде вибивати і у вас не буде проходити транзакція навіть тоді, коли все нормально працює. Я вставав 6 ранку, я пробував крутити, мене не виходило. Я крутив друга ночі, в мене знову ця була помилка. Отже, як пофіксити цю проблему? Дивіться, показую. Пишемо такий сайт, є ChainList. Ми на нього переходимо. Тут же у мене введено. Пишемо, отут пошук є, впишемо в пошуку BeraChain. Розгортаємо це все. От, тут і дивіться уважно. По дефолту, коли ви на сайті додали мережу, вам додався ось цей от RPC адрес. Оцей от RPC адрес у вас додався. Що вам потрібно робити? Ви заходите в MetaMask, переключаєтесь на мережу, на любу мережу, крім BeraChain. І тут в пошуку пишете BeraChain. Видаляєте BeraChain. Нічого страшного не буде, у вас транзакції збережуться, у вас Bera збережеться, у вас все збережеться. Просто видаляєте її після того, як ви видалили, і вибираєте ось цю другу, BeraChain, testnet і так далі. Другу. Якщо ж у вас оця була спершу додана, то додаєте оцю. Просто нам потрібно поміняти RPC сервер адрес, тому що цей щось там залагав. Все. Проблему про те, як зависла транзакція, ми її вирішили. Тепер проблема про те, як пофіксити, допустимо, те, що дуже довго йдуть транзакції і взагалі не проходять. Я покажу це на прикладі Taiko, тому що тут зараз ведуться технічні роботи. Холески переключаємо. Дивіться, переходимо, допустимо, я виберу Bridge. Да, отак от. Просто для того, щоб показати MetaMask. Переходимо, і тут є така лисичка і пише марки. Ми на неї нажимаємо і вибираємо агресивний газ. Ви заплатите чуть більше на комсу, але вона у вас прийде. Тобто ми бачимо, що тут 59 центів за комісію, тут 71. Це в тестовій мережі. Ви можете зробити ще більшу комсу. Я і робив ще більшу комсу. У вас може бути така проблема, що вас спеціально навіть на цим агресивним газі не проходить, вам просто тут потрібно збільшити, отут нажимаємо редагувати, тут вписуємо більше і тут просто повписуємо більше. Все. І транзакція, як бачимо, в нас успішно проходить. Все. Більше я проблем не бачу в BeraChain. Блокчейн ще дуже і дуже сирий, тому він може висіти. Але Ще раз вам кажу, BERACHAIN – це топ-1 тестнет у 2024 році. Taiko топ-1 тестнет в першій частині 2024 року. Перша частина 2024 року – це перші 4 місяці в році. Це січень, лютий, березень, квітень. Все. Taiko ліститься кінець лютого, початок березня. Taiko роздасть жирніший дроп, ніж AltLayer, і жирніший дроп, ніж Manta. Taiko роздасть дроп за Galxe, роздасть дроп за всі 6 фаз тестнета. Хто ще не робив Taiko, блядь, ви просто таке втрачаєте. І ще раз вам кажу, три транзакції в Taiko – це не вихід. Taiko потрібно просто транзакції отак от набивати по жорсткому, по багато транзакцій робити. Я в шостій фазі зробив 45 транзакцій, і то я думаю, що треба ще робити транзакції, тому що я дроп AltLayer проїбав тільки в тому випадку, що я зробив декілька транзакцій. Я не хочу втрачати ще раз Taiko, тому що я ще думаю, що Taiko роздасть ще більше. Тому Taiko, BERACHAIN, ми просто беремо собі оцих два проекти зараз, лютий, і просто їх робимо кожен день, кожен день по 20 транзакцій. Також Chromatic Protocol. Ну, Chromatic Protocol там особо нічого не треба робити. Просто додати пул, розкинути суто трейди, все. Тому Taiko, BERACHAIN, Chromatic Protocol, це, ну, Taiko, BERACHAIN – це два тестнети, яких потрібно робити в лютому. BERACHAIN, я не знаю, коли він вийде, але я вам кажу, що Taiko лютий, якщо ви не зробите його за лютий, то ви дуже і дуже багато втратите. Інструкції всі є в ТГ-каналі, можете не приходити в ТГ-канал, якщо не хочете. В Ютубі загугліть, там якогось інакшого типа візьміть. Все. І більше вам нічого не потрібно. Я думаю, я розказав все. Що я роблю? Я от на Berachain це у нас збирати оці от BGT. Я їх збираю, тобто я додаю пули, збираю ці всі штуки, роблю свапи, роблю отут reward поки що нема. Роблю абсолютно всі дії, щоб отримати дроп від Berachain. Тому що я думаю, що він роздасть дроп за тестнет. Інакше я не можу аргументувати, чому потрібно робити цей проект. Ну, тому що, come on, це проект free без вкладень. Якщо тіпи, щоб отримати дроп від умовного Layer Zero чи Arbitrum, там крутили по 300 аккаунтів, щоб там, ну, отримати шалений дроп, то чому тут зараз не зробити BERACHAIN чи Taiko? Тим більше, блядь, Taiko виходить через 30 днів. Come on, ще 30 днів лишилось до виходу Taiko. Все. Це навіть не обговорюється, що їх потрібно робити. Я почав вже за BERACHAIN розказував, за Taiko, немає нічого страшного. В принципі, я за BERACHAIN все розказав. Як пофіксити всі проблеми, щось не знаєте, згоди ТГ пишете. В принципі, все. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.